Вітаю! Сьогодні ми розглянемо вхідні двері Верховина від торгової марки Двері БЦ. Це поєднання надійності та естетики, що зробить вашу оселю стильною та сучасною. Функцію лиштви виконує зовнішня частина коробу. Вона приховує нерівності стіни після монтажу та додатково захищає ригелі замків і анкери від зрізання. Короб товщиною 95 мм забезпечує велику площу прилягання до стіни та легкість монтажу. Простір між стіною та коробом заповнюється монтажною піною, а три контури ущільнення на коробі та полотні захищають вашу оселю від протягів, шуму та сторонніх запахів. Полотно товщиною 90 мм утеплене щільною кам'яною ватою, яка не осідає з часом. Така конструкція зберігає тепло в оселі навіть у сильні морози та дозволяє заощаджувати на опаленні. Тепло, спокійно і комфортно – саме так має бути вдома. Два надійні замки з ригелями 16 мм забезпечують високий рівень захисту. А коли ви вдома, достатньо просто зачинити нічну засувку, і ви вже в повній безпеці. Покриття металевої конструкції "Чорний муар" додає дверям вишуканості та стійко витримує погодні умови нашої місцевості. А унікальне для України тиснення по металу створює неповторний дизайн та підкреслює індивідуальність. Внутрішній декор з царгою Шале та вставками з чорного скла, як у міжкімнатних дверей, ідеально поєднує собі стиль та комфорт, створюючи теплу та приємну атмосферу в домі. Цей декор легко впишеться у будь-який інтер'єр. Обирай вхідні двері Верховина від торгової марки Двері БЦ та насолоджуйся справжнім захистом та комфортом з першої миті.